Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як оцінювати навчальні досягнення учнів з української мови та читання. Мовно-літературна освітня галузь може бути реалізована по-різному. Можна через окремі предмети, наприклад, українська мова та літературне читання. Можна через інтегрований мовно-літературний курс, у якому не виокремлюються уроки мови та читання. Але і на уроках з окремих предметів, і на уроках з інтегрованого курсу в новій українській школі вчитель або вчителька пропонує учням практико-орієнтовані завдання. І саме на основі того, як учні їх виконують, педагоги оцінюють результати навчання. Як це працює? Розберімо на прикладі. Припустимо, ви проводите інтегрований мовно-літературний курс у другому класі. В його межах ви можете запропонувати учням упродовж одного тижня попрацювати над кейсом. Під кейсом маємо на увазі добірку практико-орієнтованих завдань навколо певного тексту. У процесі такої роботи здійснюють і формувальне, і підсумкове оцінювання. Спершу розгляньмо, як здійснюють формувальне. Для нашого прикладу візьмемо твір Марини і Сергія Дяченків про Стаску та чудовиськ. Працюючи над кейсом, упродовж тижня учні обговорюватимуть низку проблемних питань. Наприклад, навіщо люди створюють тексти розповіді? Чим відрізняється текст-опис і текст-розповідь? Навіщо люди створюють тексти-описи? Чому персонажі творів такі різні? Навіщо потрібні ілюстрації? Вирішіть заздалегідь, чи познайомите учнів з усіма питаннями одразу, чи будете пропонувати їх на уроках поступово. Будьте готові, що під час виконання завдань у дітей можуть виникнути власні проблемні питання. Їх теж слід винести на обговорення. Проблемні питання – це ті, на які учні не знають, що відповісти, або дають взаємозаперечні відповіді. Пошук прийнятної для всіх учнів відповіді на проблемне питання стає для них метою уроку. Тут учителям та учням важливо визначитися, що допоможе їм знайти відповідь на питання та як перевірити, чи мети досягнуто. Ви можете запитати про це школярів і обговорити їхні гіпотези, як розв'язати проблемне питання. Наприклад, перше запитання у нашому зразку було: навіщо люди створюють тексти розповіді?
Як шукати на нього відповідь? Учні можуть запропонувати такий варіант. Спочатку потрібно пригадати різні ситуації спілкування, коли вони самі розповідали про щось або чули чиюсь розповідь. Далі поміркувати, що спричинило потребу розказувати про якусь подію. Безумовно, ви допомагаєте школярам визначитися з планом дій, але важливо дати їм можливість проявити ініціативу. Можна запропонувати дітям обговорити їхній досвід, об'єднавши їх у малі групи. А під час дискусії учні дійдуть певного висновку. І тут учитель або вчителька може попросити кожну групу оцінити, чи легко їм було дійти до спільної думки. Визначте кілька критеріїв, наприклад, легко, з певними труднощами або кожний залишився при власній думці. Коли учні прочитали художній текст, отримайте від них зворотний зв'язок щодо того, як вони сприйняли прочитане. Наприклад, запитайте про сюжет та засоби художнього мовлення. Це можуть бути такі питання. Про які три події повідомлено в цьому тексті? Яке слово в заголовку жодного разу не трапилося у тексті? Яке слово вживається замість нього? Чому це стало можливим? Скажімо, обговорення того, про які три події йдеться в тексті, допоможе вам повернутися до проблемного питання і розширити уявлення учнів про текст розповідь. Те, які відповіді дають учні, як швидко вони відповідають, дає вам змогу оцінити, наскільки діти зрозуміли прочитане. І, якщо треба, запропонувати перечитати текст ще раз. Для розвитку монологічного мовлення можна дати таке завдання. Усно перекажіть текст про Стаску та чудовиськ. Під час переказу використовуйте слова-маркери. Одного разу, було це, але, от і врешті. Перед тим, як учні почнуть виконувати завдання, обговоріть із ними, за якими критеріями будете оцінювати його виконання. Ось кілька прикладів таких критеріїв. Чи згадано всі три події? Чи використано слова-маркери для зв'язку між частинами тексту? Учителям слід дотримуватися правила, що критерії мають бути чіткі, і їх не може бути багато. Коли критерії сформульовано і записано на дошці, а слова-маркери подано на картках, то можна завдання виконувати у парах. Тоді учні вислуховують одне одного і надають зворотний зв'язок своїм партнерам за визначеними критеріями.
Далі школярам можна запропонувати завдання для групової роботи. Попросіть їх визначити зачин, основну частину та кінцівку в прочитаному тексті. А після цього створити певну модель структури тексту, наприклад, використовуючи образ поїзда. Щоб виконати завдання, учням треба буде домовлятися, хто визначає частини тексту, хто ріже папір, хто клеїть частини тексту на відповідних місцях. Коли група виконає завдання, попросіть кожну дитину оцінити власний внесок. Потім учні можуть поділитися своєю оцінкою з групою і отримати від однокласників зворотний зв'язок на самооцінювання. Продовжуючи працювати з тим самим текстом, можна дати учням письмове завдання знайти в тексті слова з літерами Я, Ю, Є. Запропонуйте виконати його у парі, використовуючи прийом «перевірка друга». Одна людина записує слова під самодиктування, а інша порівнює зроблений запис із написанням у книзі. Так здійснюють взаємооцінювання за зразком. Щойно ми розглянули приклад роботи лише з одним проблемним питанням у межах кейсу. Переходячи до кожного нового питання, з'ясовуйте з учнями, як вони будуть шукати на нього відповідь і як будуть оцінювати, чи досягнуто мети. Поки діти виконують завдання на усну взаємодію, читання, письмо, дослідження мовлення, учителі спостерігають і нотують помічене у своєму щоденнику спостережень. Зрозуміло, що охопити всіх школярів складно, тому можна фокусувати свою увагу кожного уроку на певних учнях. Але за чим саме потрібно спостерігати? У державному стандарті початкової, а також і базової середньої освіти є ключові компетентності – вільне володіння державною мовою або спілкування рідною мовою у разі відмінності від державної. Їх описано низкою загальних умінь, які об'єднано в групи. Наприклад, усна взаємодія описана такими загальними уміннями. Сприймає усну інформацію, перетворює усну інформацію в різні форми повідомлень, виокремлює інформацію, аналізує та інтерпретує усну інформацію, оцінює усну інформацію, висловлює і захищає власні погляди, використовує вербальні та невербальні засоби під час представлення своїх думок, регулює власний емоційний стан. Саме за проявами цих умінь, а також умінь із інших трьох груп, ви й маєте спостерігати. Ураховуючи, що таких умінь у стандарті зафіксовано двадцять, можна передбачити, що за місяць ви встигнете приділити увагу їм усім. Для цього достатньо обирати, наприклад, одне уміння для спостереження на певний урок. Ви можете виробити якусь власну систему спостережень. Головне – постійно збирати дані для оцінювання навчального поступу учнів. У кінці тижня, після обговорення всіх проблемних питань, ви можете усно опитати учнів про те нове, що вони дізналися за цей тиждень. Щодо кейсу, який ми розглянули як приклад, це можуть бути такі питання. Що таке текст-розповідь? Що таке текст-опис? Як письменникам вдається вигадувати різних персонажів? Про що можна дізнатися з ілюстрацій до тексту? Також учні можуть оцінити власні уміння, які вдосконалювали на уроках. Для цього вони заповнюють картки з самооцінювання. Щойно ми докладно розібрали приклад роботи з одним із проблемних питань кейсу упродовж тижня. Утім, існує і підсумкове оцінювання. Для його здійснення розробляють діагностичні роботи. Якими вони можуть бути, ви дізнаєтеся із матеріалів текстової лекції. Отже, ми розглянули, як можна здійснювати формувальне оцінювання у мовно-літературній освітній галузі. Сподіваємося, що наведені приклади допоможуть вам вдосконалити підходи у здійсненні оцінювання за концепцією нової української школи. У матеріалах до цього відео ви знайдете зразок діагностичної роботи з української мови. Він стане вам у пригоді. До зустрічі!